Дні довшають, скоро 22 червня, найдовший день в році. День містичний, кажуть, 22 червня, так що дорогі ритуали робіть, хто знає, хто в курсі, на процвітання, на здоров'я і на магічну силу. Тільки що дівчина комплімент зробила, сказала, ви супер гарна. Мені так приємно, що я забула, про що я думала. А я щось аналізувала природу людини, знаєте, там, типу, таку всяку штуку, непросту тематику. Оцю книгу зараз читаю. Ну, щоб розуміти, що на Близькому Сході твориться, дочитую. Там дуже багато фактів таких, що якщо ти не жив в ті часи або не цікавився, то і знати немає звідки. От, так приємно. Як же ж приємно стало, слухайте. А зеркало зайняте, тут хтось розмовляє. Невже я не запишу ніфіга через це? Ну, слухайте, це місце таке важливе. О, дякую, звільнили. <laughs> Що я хотіла сказати? Скоро мені доведеться поїхати з Житомира. <laughs> На місяць часу прийдеться прошвернутися по світу. Я буду сумувати. Знаєте, за чим я буду сумувати? Я буду сумувати більше всього за липами, того що зараз липи будуть розцвітати скоро. А у мене день народження в липні, і я взагалі люблю місяць липень. От, і пісня «А липи цвітуть» теж в тему. <laughs> От, і, мабуть, я пропущу це цвітіння лип житомирських. Хоча, якщо вони ще кілька днів поцвітуть зараз, то ще встигну накайфуватися. От, а які квіти ще будуть розквітати протягом цього місяця, які можна пропустити, якщо тут не бути? Не знаєте? Розкажіть, бо цікаво. Бо багато вже що було. Зараз жасмін півонії, там були до цього тюльпани, бузок, нарциси, проліски ще раніше. Ну, коротше, для людини, яка помічає цю всю красу, це багатство. Воно дуже додає багато тендітного захвату в життя.